Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді велосипед для дівчат Marin модель WILDCAT Trail 1. Випускається він на колесах 27,5 дюймів, 4 розміри рами це XS, S, M та L. На відео велосипед представлений в M розмірі. Матеріал рами алюміній. Труби виконані по технології гідроформінг. Також тут є батінг. Батінг – це коли всередині труб в місцях, де мінімальне навантаження, забирається лишній шар алюмінію. Верхня труба занижена, посилена з підсидельною ось такою косинкою. Занижена вона зроблена для того, щоб зручніша була посадка. Тобто не посадка, а сідати та вставати з велосипеда, щоб було зручніше. На задньому трикутнику є кріплення під багажник, під крила. В заводську комплектацію підніжка не входить, але сюди можна встановити центральну. Є кріплення. Також можна при бажанні встановити і бокову. На нижній трубі є кріплення для велоаксесуарів. Також кріплення є і на підсидельній трубі. Є декілька кольорів, і з ними ви можете ознайомитись на сайті. Вилка зроблена з алюмінію від бренду Suntour, модель XCE, робочий хід 100 мм. І тут ми можемо в лівій і в правій нозі підналаштовувати її жорсткість. Втулки зроблені з алюмінію на конусних підшипниках, хороші надійні і також дають велосипеду хорошого накату. Профіль ободу подвійний, алюмінієвий, гума Daily Tire, ширина 2,25 дюймів, і ця покришка добре себе проявить на ґрунтових місцевостях, в лісі. Але якщо по місту, ну то це буде таке собі, бо вона буде давати трошки і вібрації за рахунок того, що шип високий і рідкий, також буде трошки гудіти. Але комфортно буде за рахунок того, що вона висока, широка. Ширина керма 72 см, само воно виконане з алюмінію. Гріпси встановлені зручні, м'які, так плотно фіксуються на кермі. Сидіння таке, яке й потрібно для МТБ типу велосипеду, воно зручне, воно не буде суперкомфортне, але воно зручне. Встановлюється на алюмінієвий підсидельний штир. Кількість передач 21, складається з компонентів Shimano. На кермо встановлені моноблоки від Shimano, правий моноблок на 7 швидкостей, лівий на 3, і також в заводську комплектацію входить дзвіночок. Передній перемикач Shimano Tourney, провідна пара від ProWheel, алюмінієва з довжиною шатуна 175 мм, 3 зірки, 24, 34 і 42 зуба сама велика. Також є пластиковий захист від попадання одягу, встановлюється на каретку на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Tourney і працює він з касетою Sunrace на 7 зірок, розрахунок зубів на маленький 11 і на самий великий 34.
Гальма дискові механічні, бренд Clarks, досить непогані, прості та зрозумілі в обслуговуванні. Гальмівні диски передні і задні по 160 мм. Переднє колесо встановлюється на ексцентрику, заднє також на ексцентрику. В випадку, якщо вам потрібно десь в дорозі замінити камеру, то колесо можна зняти без будь-якого інструменту. WILDCAT Trail – це один із початкових велосипедів в лінійці Marin, але тут є все для комфортної їзди, якісна рама з продуманою геометрією, хороша амортизація, дискові гальма, трансмісія від Shimano, касетна задня втулка, велосипед на кожен день. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Marin. Якщо вам сподобався цей велосипед, придбати його можете в нашому магазині доставкою новою поштою по всій Україні. Сама доставка буде безкоштовна. Різні способи оплати, наложений платіж, оплата частина від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.